Друзі, вітаю! Сьогодні на обзорі такий невеликий пульт, можна сказати, пультик. Ось так він виглядає. Пластмасовий, такий легенький, мініатюрний, поломаний в хлам. Ну, ми його зараз розберемо і подивимося саму плату, можливо, там є щось цінного, які радіодеталі там містяться. Ось так розібрав я наш пульт. Тут бачимо наші пластмаски і сама іде плата. Тут на платі бачимо світлодіод, він має посріблення. З іншого боку є такий полубочонок, та який містить позолоту та срібновмісні конденсатори. З іншого боку платка у нас містить, бачимо посріблення, там де кнопки. Та тут міститься такий невеликий мікрочіп, який також містить, друзі, посріблення. Є он залиті оливом також безкорпусні КМ-конденсатори. Вони містять в своєму арсеналі паладій, золото та платину. Ну і як бачимо, зверху дуже велика кількість олива. Ось такі пульти, друзі. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись на канал. Всім пока.